Для зручності медичне обладнання в системі Health двадцять чотири можна завантажувати з таблиці в Excel. Для цього в розділі «Медичне обладнання» обираємо кнопку «Імпорт з Excel» і тут ми можемо завантажити шаблон файлу, який нам необхідно заповнити. Натискаємо відповідну кнопку та переходимо до Excel. Після завантаження шаблону таблиці необхідно її заповнити. Тут, як і в системі, обов'язковим полем є лише назва медичного виробу. Вона може бути довільної форми. Інвентарний номер також повинен бути унікальним. Все інше заповнюється точно так само, як в системі при створенні медичного виробу. Також тут є поле Health двадцять чотири ай ді. Тобто, якщо у нас вже є створена одиниця обладнання, ми можемо вказати сюди Health двадцять чотири ідентифікатор цього обладнання, і така інформація по обладнанню оновиться замість створення нової одиниці обладнання. Після заповнення таблиці переходимо назад до системи Health двадцять чотири. Далі в системі необхідно натиснути «Перетягніть файли» або «Вкажіть шлях», завантажити сюди нашу заповнену Excel таблицю та натиснути «Імпортувати». Після чого буде створено чернетки медичного обладнання. Для того, щоб їх активувати на стороні ЕСОЗ, можна обрати зліва галочками необхідне обладнання або верхньою галочкою обрати всі, та за допомогою групових операцій натиснути «Створити в ЕСОЗ» для того, щоб вони були активні на стороні ЕСОЗ.